Ну, дуже давно не бачились на каналі Khudoev Crypto, і ось чому. Я помню ці неймовірні часи. Гвей 5, 6, а не ось це все. Привіт! Мене звати Діма, і я буду допомагати Дімі створювати контент для вас на цьому каналі. Сьогодні говоримо про airdrop від OWLTO Finance, Orbiter Finance та актуальний дроп для користувачів Orbiter. Обидва проекти – це децентралізовані кросчейн мости, які допомагають своїм користувачам дешево, просто та безпечно переганяти свої активи як між мережею Ефір та іншими L2, так і між актуальними L2 рішеннями. Окрім цього, команди обох проєктів тримають руку на пульсі та запускають спільні кампанії із актуальними блокчейнами, як от Scroll чи Starknet. Інколи, дивлячись на інтерфейс OWLTO Finance, я думаю, що вони замовляли дизайн в однієї тієї ж самої контори, що Orbiter. А мій внутрішній фанат теорій змов взагалі вважає кінцевими бенефіціарами обидвох проєктів одних і тих самих людей. Як би там не було, але обидва проекти гідні нашої уваги. Про OWLTO ми згадували в одному з наших постів у Telegram, там ми частіше та швидше надаємо актуальну інформацію, тому приєднуйтесь. Конкретно ми в Khudoev Crypto вважаємо OWLTO Finance андердогом та недооціненим проектом, який незаслужено знаходиться в тіні Orbiter Finance. Для порівняння візьмемо найважливіше для нас – комісії за транзакції. В моменті спред між цими двома мостами доходить до майже 50 центів не в користь Орба, на прикладі трансферу кефіру з оптимізму в Scroll. Окрім цього, кожна твоя транзакція на OWLTO набиває тобі бали по 100 за кожен міст плюс множник від кількості транзакцій, які майже точно будуть одним із критеріїв до майбутнього дропу від OWLTO, який відкрито розглядається командою. Ну і на добивочку про OWLTO, це доволі вигідна реферальна програма та компанії на Galxe. Перша містить винагороду в розмірі 10% від комісії за транзакцію у тому токені, який перекидався вашими рефералами, зібрати яку можна після перетину позначки в $1 чи 0.001 кефір. Окрім цього, вам нарахують 30% бонус від поінтів, здобутих вашим рефералом при переказі активів. Ну і вже заїжджені кампанії з поінтами та NFT на Galxe, які, скоріше за все, теж будуть враховуватись при винагородах для активного ком'юніті. Актуальні кампанії ви бачите на екрані. У OWLTO це часто якісь тематичні NFT за трансфери коштів між конкретними мережами, як от Scroll, zkSync чи Arbitrum. Orbiter не настільки щедрий і не ділиться своєю вищою комісією, проте стимулює користувачів до збільшення кількості транзакцій NFT-шками за їх конкретну кількість. Раніше ці NFT у сукупності з гільдією давали ексклюзивні ролі в Дискорді проекту, проте зараз команда дуже розчарована у співпраці з Guild XYZ, так як часто користувачі скаржились на те, що ролі не приходять, чи то пак їх очікуєш по декілька днів, тому було прийнято рішення про відмову від співпраці, а активні юзери мають відмітки лише у вигляді NFT на Galxe, проте минулі отримані ролі із Дискорду не забрали.
Олдів чекаю в коментах. Щодо ком'юніті навколо OWLTO, то як мінімум гільдія із ролями в Дискорді за конкретні бріджі процвітає та працює нормально. Можливо, все залежить від кількості навантаження. Ви тільки гляньте на ці сотні тисяч користувачів у їхній гільдії. Ще з цікавого по Орбітру – це майбутній запуск публічного тестнету для мейкерів. Нам запропонують завантажити клієнт, скоріше за все Only ПК, далі обрати ті L2, які нам до вподоби, та налаштувати комісії і внести ліквідність. Ну і на завершення трішки актуального про мости, дропи від них та дропи за користування ними ж. Можна вспомнити недавній скандальний дроп від мосту ХОП, де вони запрошували власних юзерів шукати сибілів. Цікаво, чи були такі люди, які здавали власні ферми за відсоток. Детальніше про сибільні критерії можна почитати в описі, раджу перевірити по ним своїх друзів, адже цими відкритими джерелами користуються інші проекти. Принагідно також важливо пригадати, що якісні антидетект браузери, зокрема Octo, яким користуємось ми, та максимальна різність у поведінці на блокчейні кожного окремого вашого друга суттєво зменшують вірогідність того, що вас побриють. За промокодом Khudoev Crypto буде доступна базова підписка на 3 дні. Для тесту саме те. Також доволі недавно анонсували дроп токену PilotDoge для активних користувачів Orbiter. Чим більше спалив на газ, тим більший дроп. Клейм токенів буде відбуватися між 15 та 22 листопада. Цифри, звісно, виходять смачні, але це здалека, аби затрати відбив і було б супер. Такий коротенький та змістовний випуск вдався. Діліться своїми думками стосовно проєктів, ролями в коментах, підписуйтесь на нас в Telegram та YouTube.